11 років тому у небі над Донбасом стався один з найстрашніших воєнних злочинів сучасності. 17 липня 2014 року був збитий пасажирський літак рейсу MH17. Загинули 298 людей. Але попри весь масштаб трагедії, винні й досі не покарані. Росія не визнала своєї провини, ігнорує міжнародні вироки, останній з яких винесли напередодні. Про це наш наступний матеріал.
9 липня 2025 року Європейський суд з прав людини визнав провину Москви у справі Україна та Нідерланди проти Росії. Судді постановили, Росія несе повну відповідальність за широкомасштабні порушення міжнародного права, починаючи від тортур, зґвалтувань, руйнування цивільної інфраструктури та викрадення українських дітей після повномасштабного вторгнення у 2022 році, закінчуючи збиттям рейсу MH17 малазійських авіаліній у 2014-му. Скарги, які потім об'єднали в одну справу Україна і Нідерланди, подавали разом. У Москві це рішення Європейського суду з прав людини, яке має 501 сторінку, вже назвали нікчемним і виконувати не збираються, що також є порушенням Європейської конвенції з прав людини, заявили в Страсбурзі. Нагадаємо, трагедія в небі над Україною сталася 17 липня 2014 року. Пасажирський літак «Боїнг 777» компанії «Malaysia Airlines» виконував рейс з Амстердама до Куала-Лумпура. Пролітаючи над територією Донбасу, лайнер збили зенітно-ракетним комплексом «Бук», який був у розпорядженні 53-ї зенітно-ракетної бригади Збройних сил Росії. З'ясовано, що цю установку доставили на Донбас саме напередодні трагедії. В результаті загинули всі 298 пасажирів та члени екіпажу. З них 196 громадяни Нідерландів. Уламки лайнера впали неподалік окупованого міста Торез Донецької області, тому доступ експертів туди був обмежений. Це значно ускладнювало збір доказів. Вивезти уламки літака для дослідження експерти змогли лише в листопаді 2014 року.
Самолеты сбили, я тут на месте крушения. Самолеты сбили, я.
Для розслідування сформували об'єднану слідчу групу із представників органів кримінального розшуку Нідерландів, Малайзії, Австралії, Бельгії та України. Росія намагалася активно приховати свою участь у збитті рейсу MH17. Це відбувалося через різноманітні способи дезінформації, маніпуляції доказами та залякування свідків. У листопаді 2018 року родичі загиблих жертв авіакатастрофи малазійського «Боїнг 777» подали позови до Європейського суду з прав людини проти РФ. Вони звинувачували російську владу у причетності до збиття літака. Через рік частину справи про катастрофу рейсу MH17 було передано до Міжнародного кримінального суду в Гаазі з метою забезпечення справедливого судочинства та притягнення винних до відповідальності. У 2021 році Гаазький суд почав слухання справи про збиття малазійського «Боїнгу». А вже 17 листопада 2022 року окружний суд Гааги оголосив вирок у справі про MH17.
Винними визнали громадянина РФ, колишнього полковника ФСБ Ігоря Гіркіна-Стрілкова, полковника ГРУ Генштабу Росії у відставці Сергія Дубинського та громадянина України Леоніда Харченка. Суд призначив їм довічне ув'язнення і зобов'язав виплатити компенсацію родичам загиблих. Сума понад 16 мільйонів євро. Під час зачитування вироку окружний суд Гааги також визнав, Росія контролювала певну частину Донбасу, щонайменше з травня 2014 року, постачала туди зброю та надавала політичну і фінансову підтримку. Сергій Бордюжа, Інна Білак, SLAWA TV.